Всім, всім доброго ранку. шоста сорок п'ять, четверте червня. Сьогодні в нас вівторок. Я дуже вам вдячна за ваші коментарі. Такі всі добрі, милі дівчатка. Бо я думала, будете зараз писати, та навіщо воно тобі? А мені подобається. І я вам дякую. Дякую за щирі слова, за добрі слова. Ви в мене найкращі. Ми вже вибрали курчаток, я зараз роблю, буду смажити ребра. Посмажу їх, а потім стушу. Ось так. До мамки я вже збігала, я оце не можу так рано, я десь було пів п'ятої проснулася, от не можу. Думаю, а вдруг там уже, ой, біжиш, подивилась, ні, ще спить, лежить, ну вже така погана геть. Ну нічого, що буде вже. Так, давайте. Всім доброго ранку і гарного всім дня. Я вас люблю. Так, буду смажити ребра. Потім посмажу кабачки. О, зварю, відварю молодої картопельки. І такий буде у нас обід. Все, Сережа там вправляється. Ми вже вибрали курчаток сто штук. Так мало, ну, два лотка було заложено. триста штук. Із трьохсот штук сто штук тільки вилупилось. Ну, погано. Ну, що є, оце так завжди в кінці сезону хуже лупляться курчатка. Так, смажу ребра. Ось так я їх присмажую, не сильно засмажую. Зараз перекидаю в цю каструльку і залю кип'яточком. Все. Пожарю кабачки. У мене є борошно. Мабуть, мабуть, гречане зараз відкрию. Так, порізала, зараз посолю, поставила сковорідки, гріться, посолю, обваляю в борошні і буду смажити.
Насмажила я кабачків. Оце на гречаній, на гречаному борошні, а це на білому. То Сережі, а то мені. Ну, я так тут. Отак, бачите. восьма сорок п'ять, сідаємо снідать. Картопелька молоденька в сметані, ребра, кабачки, помідорки і чай. Так, все, всім смачного. У нас вимкнули світло. Чекаємо. У нас розпочався дощ і вимкнули світло. Дощ наче буде непоганий. О, та я лежу, як принцеса. Сережа пішов заводить генератор. Їздили в лікарню до лікарки, до нашої сімейної. Мамки ще там приписали ліки. Ой, не знаю, чи вони допоможуть, ну, купили. Та такі дорогі, хай Бог милує. То й таке. Я її погодувала, вона трішки ще поїла. Ого, ого, який вітер. Гарний. Вітер і дощ. Все, давайте я буду сьогодні закруглятися. Більше не буду, нема що знімати. Дякую, що мене дивились. Дякую, що мене підтримуєте. Дуже вам вдячна. До завтра, до зустрічі, до побачення.